В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні в новинах.
Ворог атакував Нікопольщину і Криворіжжя. Військові повітряного командування «Схід» збили над Дніпропетровщиною чотири крилаті ракети. На базі кінно-спортивного клубу «Кліменко Стейбл» відбувся всеукраїнський турнір з конкуру.
Більше актуальної інформації зараз, тож ми починаємо. Агресор двічі обстріляв Нікопольський район з важкої артилерії. Надвечір цілив по Марганецькій громаді, вночі – по Мирівській. Пошкоджений приватний будинок, люди не постраждали. Вранці російська армія, застосувавши тактичну авіацію з південного напрямку, вгатила ракетами по Кривому Рогу. Зруйновані два дачні будинки, ще п'ять понівечені. Минулося без загиблих та постраждалих, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Сили оборони за минулу добу знищили чотириста дев'яносто окупантів, чотири танки, вісім бронемашин, двадцять дві артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, п'ять безпілотників, чотири крилаті ракети, тринадцять одиниць авто і спецтехніки супротивника. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення Р Ф орієнтовно склали особового складу більше двохсот шістдесяти однієї тисячі осіб, танків чотири тисячі чотириста одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі триста вісімдесят три одиниці, крилатих ракет тисяча чотириста п'ятнадцять. У Дніпрі відбувся черговий наступ на зелену зону. Цього разу ледь не знищили дерева, які ростуть поблизу житлових будинків на набережній Перемоги. Подробиці у нашому наступному сюжеті, розповідає журналістка Ольга Ховрич.
Мешканці Ж К «Ріверпарк» відстояли вчергове зелені легені свого мікрорайону. Ці берізки, які знаходяться за моєю спиною, двоє невідомих намагалися спиляти. Місцеві мешканці категорично проти спилу дерев. Люди миттєво активізувалися, зробили все, щоб не допустити знищення берізок, і викликали працівників поліції.
Берізки спилюють біля гуртожитків.
Боря вже всі газони міста затулив своїми кіосками.
Вони їх омолодили, аж засохли всі.
Ці дерева, вони дуже важливі, їх люблять мешканці будинка. А якась група людей без документів, без дозволу вже деякий раз робить спробу ці дерева пиляти. Тому була викликана поліція, і коли приїхала поліція, ці люди вже уїхали. Вони вже не вперше, тому що ці дерева вже ще раніше теж пилялись. Мешканці з ними спілкувалися, мешканці будинка і голова правління, і, може, вони якось злякалися цього та поїхали.
Люди рішуче налаштовані відстоювати своє право самим вирішувати, які дерева мають рости поряд.
Мешканці будинка, який навколо це набережна Перемоги сорок два Ш, турбуються про те, що оце така невеличка зелена зона, яку е, треба навпаки облагоражувати і робити з цього якесь культурне місце, е, вона підвергається, е, в общем, спилюванню і знищенню. Зараз не так багато вже лишається таких зелених зон, тому їх треба е, зберігати і е, за зеленими насадженнями е, турбуватися і ухажувати, а не їх пиляти.
У той час, коли по всій Європі намагаються створювати якомога більше нових зелених зон, у Дніпрі, навпаки, їх методично знищують заради нових будинків, магазинів, кафе та наливайок. Турботою про містян це не назвеш. І дозвіл на знищення цих дерев теж хтось надавав. А як відомо, жодне дерево в місті не можна спиляти без дозволу ка пе «Міськзеленбуд», яке очолює Олег Плітченко. Отже, телеканал D один направляє інформаційний запит на ім'я керівника «Міськзеленбуду» щодо майбутнього дерев поблизу житлових будинків. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D один.
Кримінальна хроніка. Поліцейські Дніпра затримали чоловіка, який влаштував стрілянину у центрі міста. Як встановили правоохоронці, на проспекті Дмитра Яворницького між двома чоловіками виник конфлікт, в ході якого тридцятишестирічний стрілок сів в автомобіль і здійснив п'ять пострілів в повітря. Працівники поліції затримали зловмисника та вилучили у нього травматичний пістолет. Відкрито кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує позбавлення волі строком від трьох до семи років. Триває досудове розслідування. Далі у нашому випуску культурно-мистецька хроніка. У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбувся святковий концерт. Його приурочили до Дня Незалежності України. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Українські народні пісні, танці, фольклор, улюблені музичні епізоди з вистав української зарубіжної класики, а також сучасної драматургії. Жива музика під супровід оркестру – все це святковий концерт до Дня Незалежності України від шевченківців.
Святковий концерт до Дня Незалежності України присвячений з прекрасними патріотичними номерами, народно-поетичними. Всі жанри, і драма, мелодекламація, будуть вірші, будуть пісні, будуть танці, буде прекрасний оркестр таким широким діапазоном творчим. І сподіваємось, що глядачам додасться доброго такого гармонійного настрою в наш непростий воєнний час. І головна, звичайно, ідея – це Україна, це її незалежність, це її суверенність, це патріотизм, і ця головна ідея пронесеться як наскрізною лінією над завданням всіх учасників концерту.
Святковий концерт пронизаний українським фольклором, який відображає різні історичні часи становлення української державності. Також представлені музично-танцювальні номери зарубіжної класики із репертуару театру Шевченка. І, звісно, це сучасна драматургія, яка розповідає про життя та боротьбу українців за свою свободу і незалежність.
Взагалі дирекція театру Шевченка і весь колектив свідомий тому, що того, що власне, власне українська культура, українська мова і все те, що ми несемо з сцени, це дуже важливо. Це наша ментальність, це наш, скажімо, наше відношення до життя, це взагалі таке екзистенційне бажання перемоги.
На концерт завітали дніпряни, а також ті, хто знайшов в нашому місті прихисток, бо через повномасштабне вторгнення Росії в Україну змушені були покинути тимчасово окуповані території.
Нас завжди цікавила українська культура і пісенність, тому тим більше такий гарний концерт до Дня Незалежності України – це дуже велике свято, і зараз під час цієї війни ще більш навіть відчувається наш патріотизм і ще більше хочеться дізнатися про українську культуру.
Головне в українській культурі – це самобутність українського народу, це саме її мова людська, наша українська мова – це е, самоствердження нашого народу, це по-перше. По-друге, це її історія, тому що без історії нас би теж нічого не було б. Ми живемо і минулим, і, по-перше, буде і майбутнє е, наше, дай Бог, буде гарним майбутнім, процвітаючим для нашої всієї України.
Двері театру завжди відчинені для кожного. восьмого вересня колектив театру Шевченка запрошує глядачів на фестиваль «Мельпомена Таврії», який організовує Херсонський театр імені Куліша. сімнадцятого вересня відбудеться відкриття нового сто шостого театрального сезону. Відкриють новий сезон дві прем'єри. сімнадцятого вересня сучасна драма «Дитина в дарунок». двадцять третього і двадцять четвертого вересня за мотивами п'єси драматурга Фредеріка Стропелля відбудеться вистава під назвою «Друге дихання». Тож завітайте до театру. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини D один.
Кінний спорт об'єднує. У Дніпрі відбулися всеукраїнські змагання з конкуру. Це подолання перешкод верхи на коні. Турнір проходив на території клубу «Кліменко Стейбл». Конкурс зібрав спортсменів з сімнадцяти областей країни, в тому числі з тимчасово окупованих територій, яких прихистили в клубі з початку повномасштабного вторгнення ер еф. Змагання бачила і наша знімальна група, розповідає журналістка Маргарита Сопільняк.
На території кінного клубу «Кліменко Стейбл» у Дніпрі відбулися відкриті всеукраїнські змагання з подолання перешкод. Вершники з різних областей України та різної вікової категорії показали справжні кінні змагання. Кінно-спортивний клуб «Кліменко Стейбл» – це місце, де люди можуть відкрити для себе професійний кінний спорт, або прогулятися верхи, влаштувати фотосесію та навіть придбати коня. До речі, у стайнях клубу мешкають майже дві сотні коней.
Майже всі породи, які в світі є, і українська верхова наша порода, і вестфальська, це Німеччина, і голштинська, і ганноверська, і бельгійська. У нас дуже багато бельгійської породи, бо наш кіноспортивний комплекс є єдиним представником в Україні бельгійської теплокровної породи. І у нас коні, які народжуються, вони отримують бельгійські паспорти і вже, скажімо, носять звання бельгійця, але народжені в Україні. Коні розпочинають виступи приймати з чотирьох років. І от чотири роки – це окрема категорія, п'ять років, шість років, сім – це всі окремі категорії. А сім та старше – це вже є одна категорія, в якій приймають участь і семирічні коні, і десятирічні.
У вихідні у кінному клубі провели підсумкові літні змагання цього сезону, під час яких вершники та спортсмени показали свою майстерність із подолання перешкод різної складності, продемонстрували гармонійну взаємодію коня і людини через чіткість виконання певних вправ, досконалість керування конем. Це були триденні всеукраїнські змагання.
На сьогоднішній день ми маємо сто сорок одну заявку «Вершник кінь». Приїхало вісімдесят чотири пари з різних міст. Це і Рівне, і Київ, і Київська область, і Харків, і Запоріжжя.
І всі інші вершники, близько шістдесяти, це безпосередньо з нашої області, з нашого кінноспортивного комплексу.
Ця спортивна подія об'єднує українців із різних куточків держави, зокрема з тимчасово окупованих регіонів, аби підтримати дітей, молодь і дорослих спортсменів, а також зробити благодійний внесок для Збройних сил України.
Ми це не практикуємо, а це вже сім років проводимо змагання всеукраїнського масштабу. Ми підтримуємо дух і настрій українців. Хлопці наші воюють на передовій, а хтось кує перемогу і в тилу. Для того, щоб бачили і всесвітня спільнота, і наші українці, які запали трохи духом, вони повинні бачити і чути гімн України, і бачити, що є молодь, яка хоче, щоб наша Україна була незалежна. Сьогодні присвячуємо всі свої і преміальні спортсменів, і преміальний фонд, який ми зібрали. Ми одна область і єдина команда, яка з преміальним фондом тут стрибає. Ці кошти будуть зібрані і відправлені на Зе Се У. Це ми робимо кожного турніру. Але я ще хочу сказати, що є такі області, які втратили свої майданчики і території в великій кількості. От сьогодні ми включили в турнір в розрізі всеукраїнських змагань Донецьку область. Вона також у нас стрибає. Сьогодні буде чемпіонат в місті з нами на призи від Федерації Донецької області. Їхні спортсмени живуть у нас з першого дня війни в місті зі своїми тваринами. Їхні тренера і спортсмени сьогодні хочуть, щоб Україна була не тільки на Донбасі, а й в цілому.
Вік вершників вражає від восьми до шістдесяти п'яти років. Усі вони об'єднані спільною любов'ю до цієї справи. Не лише учасники змагань одягнули урочисту форму, а й бездоганно доглянуті коні та з розкішними зачісками, що теж потребує умілих рук. Супроводжували спортсменів їхні тренери, які вболівали за своїх учнів.
Для дітей це нагрузка одна, максимум два коня у день протягом п'яти днів. П'ять днів кожен день вони займаються, різні типи нагрузок кожен день, коли пригаємо, коли якісь гімнастики робимо, коли просто можуть діти прийти, це частіше у вихідні, та пойти погуляти зі своїм улюбленцем на траву, або просто випустити його погуляти і подивитися, як він відчуває життя наповну у вихідний день.
Я якось просто побачила, як це круто, і мені сподобалося, що лошадки такі класні. Ми почали їхати старти, і він почав мене якось розуміти. Просто треба пригнути нормально і все. Головне, щоб все рівно. Я змагаюся просто так, для радості своєї.
Смаколик, о, яблуко, морква, хтось полюбляє буряк, Гарбузи їдять коні.
На змагання завітав і Віктор Погановський, який розпочав свою спортивну кінну кар'єру у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, багаторазовий чемпіон українських та міжнародних змагань. п'ятнадцять разів пан Віктор отримував титул чемпіона Радянського Союзу, а також здобув тріумфальну перемогу на Олімпійських іграх у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році.
Все моє життя зв'язано з коньми. Проводяться на такому рівні змагання. От, я думаю, це тільки треба приветствувати і пожелання розвиватися кінному спорту в Україні. Ну, таких клубів у нас не дуже багато. Ну, цей клуб один з найкращих, який проводить постійно змагання, і це вкладає великий розвиток в кінний спорт України.
У кожній номінації та на різних маршрутах обирали три переможця. Не завжди все проходило ідеально, адже деякі коні показували свій характер. Але попри це спортсмени намагалися гідно представити пару. А попереду на учасників чекає найскладніший маршрут на шляху до гран-прі.
Це в будь-яких змаганнях найскладнішим є гран-прі, який у нас буде розігруватись у неділю. Найвища висота у нас буде сто сорок п'ять сантиметрів. Це висота рівня чемпіонатів Кубків України. Курс-дизайнер у нас дуже-дуже досвідчений, сам найдосвідченіший в Україні. В свій час він був міжнародним курс-дизайнером, зараз курс-дизайнер національної категорії з міста Львова Сергій Жогов. Він планує заздалегідь з урахуванням довжини, периметру поля і наявності перешкод. Тобто найбільша кількість перешкод і висота. Оце буде гран-прі у неділю.
Глядачі тепло підтримували кожен виступ учасників, незалежно від його результату. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д один.
На базі кінноспортивного клубу «Кліменко Стейбл» завершилися триденні відкриті регіональні змагання з конкуру. В рамках турніру спортсмени також змагалися у подоланні перешкод на висоті сто тридцять сантиметрів. Також відбулося гран-прі змагань. Учасники додали перешкоди уже на висоті сто сорок сантиметрів. Це відбір спортсменів на чемпіонаті України, які у майбутньому представлятимуть нашу державу на міжнародній арені. На турнір завітав і очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Деталі у наступному сюжеті.
Атмосфера на кінно-спортивному комплексі «Клименко Стейбл» просякнута духом справжнього професійного спорту, азарту і чесної боротьби. Це відмічають і глядачі, які з'їхалися з усієї країни подивитися на турнір. Вболівальники підтримували усіх учасників змагань і щедро обдаровували їх оплесками.
Ми приїхали з Запоріжжя подивитися на видовищний конкур. Сьогодні останній день змагань, і ми приїхали подивитися найвищі маршрути висотою метр тридцять, метр сорок. Підтримуємо всіх, бо кожен вершник приїжджає сюди з великою підготовкою, з великим бажанням перемогти, докладає дуже багато зусиль. Спорт важливий завжди, це розвиток, розвиток молоді, і кінний спорт не має возрасту, так, немає віку, тому він важливий для будь-кого, для аматорів, для звичних людей і для дітей, які займаються їм професійно, і для всіх професійних спортсменів також.
Попри спеку, спортсмени продемонстрували високий рівень професіоналізму і показали справжню боротьбу за нагороди.
Ми готуємося постійно. Один день в тиждень у нас тільки перепочинок, у нас, у коней, а так готуємося, тренуємось постійно, кожен день. Гран-прі, ну, ставиться маршрут висотою там сто сорок — сто сорок п'ять сантиметрів, може бути і сто п'ятдесят. Якщо отпригали декілька пар з рівною кількістю штрафних очок, то проводиться перестрибування. Ну, перестрибування проводиться по закінченню основного гіту.
Серед призерів гран-прі двоє представників кінно-спортивного комплексу «Клименко Стейбл» – Євген Лапа і Євген Індюшкін, майстри спорту України з кінного спорту. Також нагороду отримала представниця Донецької школи, які у зв'язку повномасштабного вторгнення Росії розташувалися на базі комплексу.
За три дні е, цих змагань ми побачили, що на теренах Дніпропетровщини, Дніпропетровської області зібрано сімнадцять кращих команд України. Ми чітко повинні розуміти, що Україна повинна бути одна, вона з'єднується всіма тими областями, які сьогодні представлені от іменно в дану секунду, в даний час вами. До нас приїхали і тернополяни, і рівненчани, і львів'яни, і полтавці, наші сусіди близькі, Запоріжжя виступав, Донецька область, яка сьогодні не має змоги проводити на теренах своєї рідної області, в своїх кордонах, у нас вже живе півтора року вмісті зі своїми помічниками, конями і виступає.
Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, який завітав на турнір і був вражений його організацією і високим рівнем змагань, вручив нагороди переможцям.
Фактично три дня на теренах Дніпропетровщини приймали учасників змагань зі всієї території України. Взагалі скажу, що я перший раз побував на таких змаганнях, впевнений, що буду продовжувати відвідувати такі змагання. Дякую організаторам, разом до перемоги.
Хочу ще раз сказати великі слова подяки губернатору міської нашої обласної адміністрації Сергію Петровичу Лисаку. Та для того, щоб кінь зайшов у серце губернатора і його команди, дозвольте мені, а ви являєтесь свідками, подарувати йому цю красиву скульптуру. Я думаю, що тепер він вже буде до нас приїжджати частіше, тому що ми плануємо зробити і кубок губернатора. Ми деякі моменти согласуємо. Якщо він дозволить нам на це, то ми це зробимо десь через місяця півтора. Сергій Петрович, це вам від нашого клубу. І як голова Федерації Дніпропетровської кінного спорту, я бажаю вам успіху.
Після цих змагань ряд спортсменів у вересні вирушать до Братислави, де представлятимуть Україну на чемпіонаті світу з кінного спорту. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Дніпровська легкоатлетка Ярослава Магучих здобула золото на чемпіонаті світу двадцять двадцять три з легкої атлетики у Будапешті. двадцятиоднорічна дніпрянка виграла змагання у стрибках у висоту з результатом два метри один сантиметр та принесла Україні першу медаль найвищого світового гатунку за останні десять років. Це третя нагорода на чемпіонатах світу для Ярослави. Після двох срібних медалей у дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках бронзова медалістка Олімпійських ігор у Токіо нарешті здобула золото чемпіонату світу. Додамо, що окрім перемоги Ярослава Магучих виконала й олімпійський норматив, що дає змогу виступити на Олімпіаді двадцять двадцять чотири в Парижі. Вітаємо Ярославу та бажаємо ще більше перемог.
М'язи. Ярослава Магучих. Друга спроба. два метри один сантиметр. Ярослава Магучих, лідерка світового рейтингу. Україна. Пішов розбіг два метри один сантиметр. Ярослава Магучих зараз виконує другу спробу і бере два метри один сантиметр. Повторює свій найкращий результат цього сезону. І зараз вона залишатиметься лідеркою. Ярослава Магучих два метри один сантиметр. Є у
Сьогодні у рамках п'ятого туру Української прем'єр-ліги з футболу Криворізький «Кривбас» зіграє проти Київської «Оболоні». Матч відбудеться в Києві, початок о дев'ятнадцятій нуль нуль. Нагадаємо, що попередній свій матч «Кривбас» зіграв в нічию три три проти донецького «Шахтаря». І наостанок випуску про погоду. У Дніпрі протягом дня очікується невелика хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від двадцяти двох до тридцяти двох градусів тепла. Вітер північно-західний до трьох метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується ясна погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс тридцяти п'яти градусів. У Павлограді та Синельниковому також ясно та без опадів. Повітря прогріється до тридцяти одного градусу із позначкою плюс.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемось в прямому ефірі новин о п'ятнадцятій годині, а на цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювали Маргарита Кузьменко та Ганна Костікова. Побачимось і слава Україні!